Перша тренерська відставка в У П Л у новому році. Шахтар втрачає захисника. Поговоримо про травму Віктора Циганкова, а також про вибуховий матч Мудрика за Челсі. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не тільки теми поговоримо у новому відео. А перед початком традиційно закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо досі цього не зробили, поставити нам лайк та дзвіночок, який сповістить про вихід нової роботи. І поїхали! Розпочнемо сьогодні із донецького «Шахтаря» та кадрових новин зі стану гірників, адже команда Маріно Пушича відзаявила на сезон Дмитра Чигринського. Відомості про це містяться на офіційному сайті У П Л, де у профілі гравця написано «Відзаявлений». Агент Олександр Панков пояснив, чому його клієнт виключений із заявки. Так, він виключений із заявки на У П Л, але його контракт чинний до кінця сезону. Зробили так, тому що у Дмитра стався рецидив травми, він майже відновився, спробував, але травма знову не дала працювати на сто відсотків. У нього є контракт із «Шахтарем», він відновлюється в команді, нічого страшного не трапилось. Ну і в контексті «Шахтаря» поговоримо про заміну, яку знайшли гірники для Тараса Степаненка. Керівництво клубу бачить її в особі дев'ятнадцятирічного опорника Руха Євгена Пастуха. Про інтерес до гравця розповів журналіст Віктор Вацко. Із різних джерел вже не раз чую про інтерес гірників до Євгена Пастуха. У дев'ятнадцять років він стабільний гравець основного складу, постійно грає в У П Л. Пастух виконує колосальний обсяг роботи на полі, за матч пробігає під чотирнадцять кілометрів. Я чув, що «Шахтар» має інтерес до цього гравця, були якісь розмови легкі стосовно цього, але власник Руха Григорій Козловський не продає, підсумовує Вацко. Зауважимо, цього сезону Пастух провів двадцять матчів за першу команду львів'ян, забив у них три голи та віддав один асист. Рухаємось до новин збірної України. Незабаром команда Сергія Реброва отримає нового технічного партнера та замість Хоми почне працювати із компанією Adidas. Про це також розповів Віктор Вацко. Він повідомив, що зміни відбудуться вже з осені цього року. Між сторонами є договір про наміри та домовленість про глобальну співпрацю, яка не буде обмежуватись суто постачанням екіпірування. УАФ домовляється із компанією Adidas, у тому числі про участь у різних соціальних проєктах в Україні. Наразі йде розмова і про будівництво інфраструктури, і спортивних майданчиків, і навіть відкриття спеціалізованих фаншопів збірної у великих містах країни. Більше того, із осені двадцять п'ятого року Adidas шитиме для збірної України ексклюзивний варіант форми. Це буде така собі преміум-лінійка, як то у Реала, Баварії або ж збірної Німеччини. Ну і в контексті збірної України не можна оминути найбільш гарячу та хвилюючу нас тему – це травма Віктора Циганкова. Іспанський журналіст Ніл Сола повідомив, що Віктор пройшов обстеження після травми, і результати показали, що травма несерйозна. Він навіть припустив, що Віктор пропустить тільки наступний матч Ла Ліги проти Гетафе. Українцеві вдалося уникнути серйозного пошкодження медальної зв'язки. Однак все ж, за повідомленням, та то таке, пошкодження є, і Ем Ер Те це показало. Окрім того, сам Циганков відчуває характерні болі.
Журналіст Михайло Співаковський припустив, що Віктор все ж піде на друге обстеження незалежно від можливості брати повноцінну участь у тренувальному процесі. Це логічно, адже на кону вирішальні матчі збірної України. Джерела з боку Жирони вважають, що Циганков може зіграти вже у наступному матчі після Гетафе тридцять першого березня у матчі з Бетисом. Але нам потрібно бачити Циганкова на полі не тридцять першого березня, а за десять днів до цього, підсумовує Співаковський. Спортивні лікарі водночас також говорять про те, що поставити кінцевий діагноз та більш-менш оцінювати шанси гравця на повернення зараз неможливо. Необхідно дочекатися, поки щонайменше спаде набряк. Тож чекаємо кілька днів та повторного обстеження і сподіваємось все ж побачити Віктора Циганкова у найбільш важливих матчах сезону. Ну і ще кілька слів про кадрові зміни у збірній України. Так, Сергій Ребров перевів із резервного до основного списку захисника «Динамо» Олександра Тимчика та півзахисника «Дніпра один» Олексія Гуцуляка. Йдемо до тренерських новин. Сталася перша відставка у новому році. Без головного тренера залишився один із лідерів У П Л та потенційний претендент на чемпіонство Житомирське Полісся, які розпрощались із Юрієм Калитвинцевим. Відставку тренера підтвердив президент клубу Геннадій Буткевич. Він сказав, Юрій Калитвинцев ухвалив рішення самостійно піти у відставку. Це було надважке для нього рішення, для мене так само. Він людина, яку я надзвичайно поважаю і ніколи не забуду того, що він зробив для Полісся. Водночас прокоментував Буткевич і чутки, які відправляли до команди екс-тренера Шахтаря та Зорі Патріка Ван Левена. Він повідомив, що виконувачем обов'язків наразі призначено Сергія Шищенка. При всій повазі до іноземних тренерів я вважаю, що Полісся має очолити саме український спеціаліст. У нас багато талановитих фахівців: Вернидуб, Скрипник, Ротань, Ребров, Григорчук. І я хотів би, щоб до цієї команди доєднався і Шищенко. Зауважимо, п'ятдесятип'ятирічний Калитвинцев очолював Полісся із червня двадцять першого року, а під його керівництвом команда вийшла в У П Л і загалом виграла тридцять вісім із шістдесяти п'яти матчів. Ну і на завершення випуску поговоримо про Михайла Мудрика, який знову закохав у себе весь футбольний світ. Українець вийшов на поле у переможному для Челсі матчі з Ньюкаслом на сімдесят першій хвилині, замінивши Рахіма Стерлінга. На той момент Челсі перемагав із рахунком два один, та вже на сімдесят шостій хвилині і сам Михайло відзначився голом, збільшивши перевагу своєї команди. Він буквально відібрав м'яч у Галахера, протаранив двох оборонців Ньюкасла, обіграв на своєму шляху Дубравку та відправив м'яч у порожні ворота. Це шостий гол українця за синіх у поточному сезоні. Гру українця портал Оцінив у сім і три бали. Це загалом одна із кращих оцінок у складі команди. Вище бал отримали лише Джексон та Палмер. Софа також високо оцінила гру Мудрика і навіть ще більше оцінкою у сім і вісім. За цим показником він також поступається лише Джексону та Палмеру. Загалом у матчі з Ньюкаслом Михайло здійснив чотирнадцять доторків до м'яча, виконав п'ять передач, двічі провів успішний дриблінг, виконав один відбір та заробив на собі один фол. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі та пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Залишайтеся на зв'язку із «Футбол України». Ми є у всіх соціальних мережах. І до зустрічі. Побачимось.